Замість фарбування автівок розвідуватиме російські позиції. сорокаоднорічний Дмитро – доброволець-рекрут з Дніпра. Місяць тому вирішив долучитися до лав З С У. До цього, каже, декілька років маскував друзям автівки на фронт.
Зараз вирішив, вже хватить сидіти, треба йти до хлопців на передову, е, подивитися, в якому стані мої пофарбовані машини. Нема вже как би страху.
Родина та друзі вибір чоловіка підтримали, каже Дмитро. Далі звернувся до рекрутингового центру. Там йому й запропонували стати оператором розвіддронів. Дмитро каже, вирішив таким чином допомагати українським артилеристам.
Цікаво, інтересно політати, ну, попробувати в этой сфері себе. До цього я не мав е, діла з, з управління дронами, ну і от так от вирішив спробувати себе.
Також добровільно вступив до лав З С У й тридцятишестирічний Микола.
Просто дал мне обновитель, все. Резерв плюс или так, и все.
Два його брати на фронті з початку повномасштабної війни.
Прострельничаю, В артиллерию, то есть, как бы так.
Працював на заводі з виготовлення поліетилену.
Родственники, мать здесь, ну, мотивация. И как это защитить не может.
Зараз, каже, планує замінити своїх рідних на позиціях.
Ждать, пока эти сюда зайдут. Сам для себя решил, что пора уже дома прятаться. Надо идти хлопцам помогать. Меня многие отговаривали, друзья, товарищи. Ты что, дурак, что надумал? Я надумал, и все. Ну, смотри, потом пожалеешь. Ну, тоже будет потом мое дело. Жалеть или нет. Все. Я решил, я сделал.
Спочатку чоловік звернувся до рекрутингового центру. Там йому і обрали спеціальність кулеметника. Далі, каже Микола, пройшов В Л К та віддав відповідні документи до Т Ц К.
Ну, мне много предлагали. И минерам, и саперам, и тем. Ну, не знаю, что-то вот захотелось. Выбрал это. Да, ну, как-то и интерес, и, ну, ближе, конечно, нет, никогда оружие в руках не держал. Мы там научат всему.
Рекрутинговий центр у Дніпрі відкрили чотири місяці тому, каже його представник Андрій. Додає, усі працівники установи – військовослужбовці.
Надати більш фахові.
Щомісяця через них до лав З С У записуються понад шістдесят добровольців.
Люди приходять і можуть навіть взяти паузу і подумати, чи вони вже готові, чи в них, в них є якісь домашні справи, які потрібно закрити. Ми їх повністю супроводжуємо та робимо все таким чином, щоб вони саме потрапили на ту посаду.
Далі обидва чоловіки проходитимуть навчання на полігоні, каже Андрій. Там за місяць вони опанують навички роботи із дронами та різними видами зброї. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.